Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні швидесенько, а можливо і не швиденько, покажу два способи, як можна швиденько або не швиденько обскубти качок. А для цього нам потрібно <laughs> їх зловити. Так, ну що, перший спосіб швиденько обскубти качку. Рекомендовано взяти воду десь 70-80 градусів, не більше 80. І поряд в мене стоїть миска з холодною водою. Що я зараз буду робити? Беру качку і на хвилину занурюємо її от сюди, отак. Гарненько занурюємо, щоб вона повністю туди зайшла. І хвилинку тримаємо. Кш. Бо щас і ти підеш сюди. Ну і поки в мене замочується качка, користуючись моментом, хотіла б сказати, що на нашому каналі вже троє спонсорів. Дуже приємно, що канал розвивається. Вас, підписників, стає на моєму каналі дедалі більше. Це стимулює особисто мене робити відео, відповідати на ваші коментарі. Ну і сподіваюся, що спонсорів на каналі все ж таки буде ще більше. Так, ну що, в нас хвилина пройшла. Будемо пробувати, що в нас вийде. Ну що, як бачите, реально воно скубеться як молоденька курка. Ух, диви, як клас. По такому, до речі, обскубуванню краще ж все ж таки робити бігунків. Ті, що такі ото, як наче дикуваті.
Звісно, не так все одно швидко воно обскубується, як би хотілося, але набагато швидше, ніж деякі інші способи. До речі, хто збирає пух та пір'я з качок або з гусей, поділіться зі мною в коментарях, куди ви їх здаєте. Знову ми її засаджуємо сюди. Ще раз ми її замочимо трішки. Ну і другий спосіб я також зараз покажу. Бачите, воно молоденьке, ще тут багато стрижнів, які потрібно ще потім окремо дощіпувати. Якщо воно більш-менш буде вже старе і не буде <laughs> стільки стрижнів, да, то воно ж швидше, відповідно, все цей. До речі, потрібно брати ємкість, яка буде зручна. Ось бачите, мені в відрі не дуже то і зручно. Але набагато швидше це все робиться. Не вклалася я в 30 секунд, яких хотіла бистренько це <laughs> зробити. Потрібна практика, навички. Але хочу сказати, що цей спосіб доволі такий швиденький. Кра-кра-кра-кра-кра. Дай мені зерна трохи. Щось я мулардів не бачу, а що їх вже немає? А, о, бачу. Я не бачу, кого мені тут зловити.
А! Нормально піде. Ідемо у спа-салон, щоб бути готовим для подальшої обробки. Так, і другий спосіб. Вода так само повинна бути не більше, ніж 80 градусів. Але якщо у вас немає такого, щоб поміряти, да, просто ось, наприклад, набираєте в ємкість воду, забираєте відтуди літру, виливай, <clears throat> літру води забираєте гарячої і вливаєте холодну. У вас десь виходить плюс-мінус 80 градусів. Так, другий спосіб, як швиденько обскубати качку. Беремо звичайну соду, насипаємо ось так, це може бути десь столова ложечка. І занурюємо качечку туди. Так само, щоб вона гарнесенько туди повністю зайшла. Що дає взагалі сода? Сода з водою дає реакцію, і оці ось жирові пори, прослойки в качки, вони розкриваються, і, відповідно, вже легше буде щипати саме цей пуховий покрів. Ну, будемо перевіряти, але оцю качечку в такому способі потрібно замочувати як? 20-30 секунд потримали, потім витягнули, знову занурили, тримаємо далі. І так можна зробити разів 5-6. Ну і побачимо результат, як вона буде скуптися. Вже такий пішов момент, що треба вирізати всіх качок, і так як вони погано скубуться, так само, як і гуси, там ці качки, тому раджу вам попробувати мої способи, як швидко обробити качок. Але мені ось перший спосіб, ну, більш-менш сподобався. Аби качки не були б такі страшняваті, було б ще б краще. Дивіться, бачите? Дуже гарно воно ось общіпується. Ау! Ау, гаряче! В холодну воду.
В холодну воду
Кажеться, що це вже краще.
краще, да?
Да.
Ну, це просто із-за того, що гаряча вода була із содою, більше порозкривалися пори, по-перше. По-друге, як бачите, ця качка вже не з такими стрижневами великими, як була перша. По-друге, з кипятка чого в холодну воду. Бачите, я собі обпекла пальці, бо хотіла на гаряче попробувати, як воно скубеться. Але тільки можна попекти пальці. Ось гарнесенько собі вклали в холодну воду. Вона сама по собі вже запарена, і, відповідно, у вас руки вже не піддаються кип'ятку. Сподіваюся, що мої поради двох способів, як швиденько обробити качку, знадобляться. Мені буде приємно. Можливо, в когось є ще якісь способи. Можете написати в коментарях. Як бачили, качок у нас ще багато. Ми можемо експериментувати ще декілька способів. Можливо, для людей буде актуальним. Ну і бачу на каналі дуже багато переглядів людей, які не підписані. Тому чекаю вас не просто гостями на моєму каналі, а підписниками. Так, оцей ось другий спосіб, до речі, більш ефективний. Воно краще скубеться, швидше. І можна сказати, що оці всі стрижнева одразу обробляються. Дивіться ось. Бачите, яке крило вже гарненьке, обскубане. Ось дивіться, і друге, як гарненько, це все ось з легкістю, наче це не качка, а просто звичайна курочка. Так, як наче бройлер, так. Це дуже легко і дуже швидко, тому що в деяких людей, наприклад, зараз ось пішли актуальним тим, що продаються там якісь машинки для того, щоб чистити качок гусей. Ми цього не маємо, багато хто не має, або взагалі не мають кошти це придбати. Тому, будь ласка, простий, <laughs> елементарний та швидкий спосіб.
Як це все зробити руцями? Друге крило ось також вже готове. Та і взагалі, можна сказати, що в мене качка вже майже готова. Бачите, знову ж таки залишилась просто стрижнева, на які потрібно трішки більше виділити часу, але все одно вони дуже швидко прибираються. Так, ну що, дорогі мої підписники, ось качки вже дві готові. За 20 хвилин я зробила дві качки. 10 хвилин я їх скубла і 10 хвилин я приділила для того, щоб повитягувати оці всі стрижнева. Якщо стрижнева немає у качок, то це можна зробити за 10 хвилин. Користуйтеся моїми двома способами. На цьому все. Всім па-па!